Зупиніть поїзд! Зернятко, моє зернятко зникло! Його хтось украв. Що сталось? Хтось поцупив моє суперзерно ікс проєкт усього життя. Отже, з нами у поїзді Злодій. О, Агата Гристі. Починаємо розслідування. Ось ти і зустрів свого комира. Тонкий слух. Завжди шукає він там і тут найскладнішу справу розкриє Зниклі речі віднайде Так це захопливо Бути детективом Так це захопливо Бути детективом Так це Бути детективом Може це були блі? без коментарів Ні, так, ні, так, ні, ні, так. Випустіть мене, я ніколи в житті нічого не крав. Детективи з віропоїзда.